Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Знімаємо ми з нашого майданчика місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Друзі, сьогодні йдемо коротко е, по нашому майданчику і показуємо, що є в наявності станом на друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тракторців небагато, але в принципі від маленького до великого є, можна вибрати. Також ми очікуємо дуже-дуже велику поставку тракторців е, вже ближче до середини травня. Отож, величезний з кабіною Iseki Gias тридцять сім, трьохциліндровий тракторець з високою кабіною, з кондиціонером, ґрунтофреза на ньому сто вісімдесят сантиметрів. В дуже-дуже гарному стані цей трактор. Його вартість чотирнадцять тисяч триста доларів. Е, трошки менший брат цього трактора Iseki Gias двадцять п'ять, повнопривідний тракторець. Е, задня ши-, задні шини є вже повністю новесенькі. З фрезою сто шістдесят сантиметрів, е, ґрунтофреза має боковий плаваючий нівелір, реверсивна коробка, рівна підлога, чотири на чотири, двадцять п'ять кінських сил, вага трактора тонну триста, гідропідсилювач керма вісім з половиною тисяч доларів. З новіших маємо Куботу ка те двісті вісімдесят, це дві тисячі восьмого року випуску трактор, передня резина нова, задня ще рідна в ідеальному просто стані. Тракторець також з гідропідсилювачем, само собою, з невеликим напрацюванням, ю-шифтівська коробка, ґрунтофреза в комплекті, вартість тракторця одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Дорого насправді, але це нова модель, тому така ціна. Приїжджайте, тестуйте, ну, трактор просто стан нового, е, як з заводу. Сіал Хантер двадцять, наступний наш тракторець з сонцезахисним дашком в комплекті з ґрунтофрезою, двадцять кінських сил, тракторець дві тисячі шостого року випуску, також з новіших. Його актуальна вартість буде сім тисяч п'ятсот доларів, чотири на чотири повнопривідний тракторець, до речі, теж з гідропідсилювачем керма. Ось такий більший Mitsubishi ем те ем двісті п'ятдесят, повноцінний довгобазовий трактор на двадцять п'ять кінських сил з ґрунтофрезою сто шістдесят сантиметрів, шини просто в чудовому стані, гідропідсилювач керма, трьохциліндровий двигун, актуальна вартість вісім з половиною тисяч доларів з ґрунтофрезою. Ще один тракторець з кабіною Kubota ка ель двадцять три, трьохциліндрова, чотири на чотири, передні шини повністю нові, задні дев'ять з половиною на двадцять чотири ще, е, з японські рез-, е, японські шини, ґрунтофреза в комплекті, кабіна з кондиціонером, актуальна вартість дванадцять тисяч вісімсот доларів. Далі йде ось такий бюджетний Yanmar ігрек ем дві тисячі, без передка тракторець, але з блокіровкою, з заводською трьохточкою, з ґрунтофрезою в комплекті. Ми трактор готували, підфарбували його повністю, обслужили, вколо замінені всі рідини, також були замінені сальники, які текли на задньому мості. Актуальна вартість такого тракторця з фрезою чотири тисячі п'ятсот доларів. Це буде прекрасна заміна мототрактору Е, і такого подібного бюджетним тракторам буде чудова заміна. Він двохциліндровий і просто безвідказний. Наступним Yanmar еф ікс двадцять ді, це вже такий середньобазовий трактор, але він досить великий, одну тонну важить. З ґрунтофрезою такий тракторець буде коштувати сім тисяч сто доларів. Тут двигун на три циліндри, ґрунтофреза сто сорок сантиметрів, чотири на чотири, коробка напівавтоматична. Е, єдиний нюанс – трактор без гідропідсилювача керма. Не дуже насправді комфортно, але працювати ним спокійно можна. Він важкий, перевірений, надійний. Також є ось такий Yanmar ей еф шістнадцять. Серія ей еф означає, що тракторець у нас буде з реверсом, з ґрунтофрезою, чотири на чотири, механічна коробка перемикання передач, шістнадцять кінських сил, актуальна вартість шість з половиною тисяч доларів. Сіал сто сімдесят три, сімнадцять кінських сил, чотири на чотири, боковий плаваючий нівелір, двохточкова навіска, можемо зробити трьохточкову, якщо буде потрібно. Шини в прекрасному стані, актуальна вартість шість з половиною тисяч доларів. Ще одна серія і ю ем або ігрек ем, як, хто як називає, це тисяча сімсот на сімнадцять кінських сил, двохциліндровий тракторець, шини в чудовому стані, актуальна вартість чотири тисячі доларів з ґрунтофрезою. Це буде також чудовою просто заміною для тих, хто шукає там щось недороге, можливо, мототрактор або щось в тому роді. Також маємо вже класичну модель Куботи жі ел двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, швидкий оберт на місці або швидкий розворот, ю-шифтівська коробка, гідропідсилювач керма, невелике напрацювання, шини, ну, можуть бути в кращому насправді стані, задні, ще не під заміну, але трохи попрацюють. Е, словом, актуальна вартість такого трактора вісім з половиною тисяч доларів. Це трьохциліндровий тракторець в комплекті з ґрунтофрезою. Е, також маємо ще Сіал двісті двадцять три, в ідеальному стані трактор, трьохциліндровий, двадцять три кінських сили, шини просто прекрасні, ґрунтофреза в комплекті сто сорок сантиметрів, боковий плаваючий нівелір на навіску, механічна коробка перемикання передач. Коштує такий тракторець вісім тисяч двісті доларів. Також там хлопці дообслуговують ще Куботу жі ел двадцять сім, буде в нас в наявності, скоро з'явиться на нашому сайті. Актуальна вартість буде дев'ять тисяч сімсот доларів. Друзі, всі тракторці обслужені, дамо, звичайно, що на них гарантію. Можна їх замовити з доставкою по Україні за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, і, в принципі, він ззаді у нас на рекламі теж є, нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Більш детальніші характеристики у нас на сайті. Заходьте, там є фотографії, навіть огляди на деякі тракторці окремі. І, як завжди, запрошуємо вас приїжджати на наші майданчики. Зараз ми знімаємо місто Львів, кільцева дорога Сокільники, також місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Також маємо величезний просто вибір навісного обладнання до всієї техніки. Тому Приїжджайте, тестуйте, вибирайте свої тракторці, крім китайських, боже, крім японських міні-тракторів, ми, звичайно, ще займаємося і китайськими міні-тракторами, і з кабінами, і ось такі от без кабін бюджетніші варіанти є. Тому беушні вживані китайські тракторці є, вже раз заікнувся, то давайте. Ось є такий ще Булат, може бути комусь цікаво, двісті шістдесят чотири, двадцять чотири, двадцять чотири кінських сили, повнопривідний з дашком за чотири вісімсот. Маємо ще з фронтальним навантажувачем вживаний тракторець, ну ми ще його будемо готувати, обслуговувати. Він ще не готовий для продажу. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і приїжджайте на наші майданчики, обирайте свого помічника. Всім дякую за увагу, до зустрічі на каналі.